Глядачі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Е, Значить, сьогодні ми знову виїхали на степочок, де в прямій трансляції е, я знайшов е, більше ста солідів. От, виїхали ми сьогодні, це вчора я знайшов соліди, і сьогодні ми знову сюди виїхали. Е, Я, Серега і Серега. Наші, як завжди, з minelab x-terra Pro. Е, знімати не мав, от, але <laughs> щойно випала класна монета, Серега каже, давай знімай. Ну, думаю, раз знімати, то, то відзнімлю. В общем, е, випав гаманець, знову ж таки, правда, не солідів, а радянських монет. Копійка шістдесят восьмий вроді, чи який там, чи шістдесят другий. Ну, коротше, не столь важливо. Е, дві двушечки шістдесят четвертих років, це все в одній ямі. І п'ятнадцять копійочок сорок шостого. Ось така. От, чотири монетки в одній ямі. Потім випала ось така красива сережечка. Така взагалі класна. Цілесенька, саме головне. Е, вибачаюсь за вітер, якщо буде задувати, стараюсь закривати телефон. Ну і щойно, друзі, дивіться, чому, власне, я почав знімати. Погляньте, яка краса. Дві копійки серебром, тисяча вісімсот сорок другий рік. Стан просто ульот, гляньте. Микола Перший. Стан шикарний. Трішки й намочити. Ох ти що, ти що. Да. Шикарна монета. Ну, поки що такий результат. І в пацанів теж там по кілька радянських монет є. От, потім вже, якщо що, в кінці покажу. Ну що ж, продовжуємо. Так, друзі, значить, такої ямки. Он навіть відбиточок є, дивіться. Е, випало три копійочки, тисяча дев'ятсот сороковий рік. От, а перед цим, опа, випала боратинка. Ось така вбита, звичайно, ну, але сам факт. Поки що такі знахідки. Сережечку, не знаю, показував. Мабуть, показував вам. Ще десять копійочок ходячки. І все. Серега з Деосом то там вже жменю радянських монет накопав і дві копійки капуста олександрівські. Ходим.
тридцять п'ять чітко. Дивіться, кіндер-сюрприз. Кіндер-сюрприз. Можливо, якась монета. Да. Хе. Дві копієчки. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Дивіться, ще й стан який. Нормально. Берем, рухаємось. Глядачі, та сама ямка, дивіться, випадає десять копійочок вісімдесят другий рік. От, і там ще є якийсь сигнал. Свинець. Капець, я думав, буде третя монета. Ну все. Дві монетки, ну нормально. Двушечка і десятка. Так, друзі. Гляньте, що в мене випадає. Я не знаю, чи це щось старе, чи не старе. Це, я так розумію, дзвіночок. Ну я, блін, <laughs> я не впевнений, якого періоду. Так, відвернусь трішки від вітру. Чим це його виковиряти звідти? Все, як назло, нічого немає. Коротше, якусь алюміньку знайшов. Подивимось, ще там язичок. Або давайте, друзі, я його почищу і покажу вам, тому що незручно, <laughs> коротше, однією рукою. Ну, я не знаю, блін. Може бути це щось стареньке. Чи це якесь сучасне. В общем, чищу і показую. Друзі, дивіться. Відчистив я його. От, я не знаю. Підказуйте, чи це щось древнє. Ось це, мабуть, був сам язичок залізний, бачите. Він відвалився.
Не знаю, древня, не древня, можливо і древня. Прикольно. Ну берем, берем, рухаємось. Ну що ж, друзі, дивіться, знову кіндер-сюрприз. Дивіться, хлоп. Монета. Прикольно. Е, перед цим теж випало три копійочки, але вбитих. Це у нас сімдесят четвертий рік. Стан теж нічого. Ось так. Коротше, сьогодні по монетах. <laughs> Прикольно. Глядачі, в тій самій ямі. Дивіться. Прикол. <laughs> Тут дві. <laughs> Одна і друга. Приколяс. Виходить три монети в одній ямі. Да. Всі троячки. Тут нічого не видно. Це три копійочки сімдесят дев'ятий. Отак. Супер. І знов ця сама яма. І знов кіндер-сюрприз. сто відсотків монет. О. Четверта. Це вже копієчка. Копієчка сімдесят перший. сімдесят перший рік. Ну так. Нормально, йолки. Прикол. Четверта монетка. Крутейший сигнал, друзі, був. Дивіться, викопав. Я бачу, он лежить монета. Опа! Друзі, це дві копієчки. Це на що, Микола Перший, мабуть? Блін, чого вона така зализана? тисяча вісімсот шістдесят четвертий чи що? Прикол. Чи це Олександр Перший, чи це хто, блін? Да, шкода, що вона зализана, але монета класна.
Ну, блін, супер, берем. Так, друзі, підійшов до Сереги, дивіться. Три копійки випало, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Ну, теж така зализана, як цей, моїх дві. Е, так, ось ще дві копійки капуста. Теж трохи, трі, трішки підзализана. Гудзик царський, лисий. Е, з цікавого ще ось таке колечко. Не знаю, що якого періоду воно. До речі, отой дзвоник, то пацани кажуть, ботало середньовічне. Е, це сережка, чи від сережки, чи, можливо, кулон був. От, ну і там все радянщина, да? Купа, просто монет купа, дивіться, ну жменя. Це все за сьогодні. Пряга ще там якась. От так, а. Значечок. Опа. Вишеньки. В общем, якось так. Шукаємо. Тільки, друзі, хочу знімати, зразу здіймається вітер, блін. Такий файний сигнал, думав, буде, чесно кажучи, срібло. Але це не срібло, це мідь. І це у нас, друзі, поляк. Прикольно. Прикольно, якийсь грошик чи що це. Файний. На жаль, року не бачу. тисяча сімсот якийсь там начебто. Крутяк, крутяк. Берем. Значить, друзі, он дві копійки тих ем, царських випало. Ось цей поляк. А ось між ними ще є дуже гарний сигнал. Е, спробуємо, спробуємо разом. Глибше. Поняли, яка глибина, да? На п'ятнадцять кілогерц. Ще глибше. Або десь в стороні. Блін, цей вітер. Надіюсь, друзі, вам не дуже дме.
Що це таке? От журба. Капець, мідний дріт. Облом. Облом, думав, буде цар. Так, друзі, дивіться. Позвав Серега, дивіться, яка в нього здоровенна монета випала.
Знаю.
І бачите, відбиток вона була не одна. Почав перевіряти яму, дивіться, ще одну знайшов. Но ця, на жаль, лиса, просто нічого не видно. Але здоровецька капець. Мабуть, масон якийсь був чи що. Шкода, що лиса, ну просто така махіна.
А це я не знаю.
А то теж не видно.
А, це ці.
О, такі як в мене це, да, двушка?
Масони.
Чи масон?
Масони. Навірно. А може ні. Три копійки.
Такі, друзі, монетосички випадають. Прикольно, дві штуки було. Бачите, як видно ось відбиточок від монет.
Така як в тебе, коротше, ця.
А ну?
Ну да, я все подивлюсь. Ні, нема більше.
Так, що ж це у нас за монет? Ну да, це, мабуть, дві копійки, такі, як в мене оці випали Микола Перший.
І вбиті, скажи, які. Що та, що та.
Вбиті, да. Капець. Це дві, а це, мабуть, п'ять було, поняв?
Ага. Я по ній всадив.
Коротше, друзі, бере. Так, глядачі, дивіться, у нас раритет. Коротше, випала в Сереги е, ось така монета. Це у нас, блін, вітер дує, капець. Єлізавета друга. Е, Сибірська копійка. Коротше, це, ну, дуже нечаста монета. На жаль, стан підкачав, але тим не менш, друзі, це раритет.
Ні, ні, в неї ще її почистити акуратно, вона ще нормальна.
Монета дуже нечаста. Тут два лева, я так розумію, були зображені по боках. Ну, вони там проглядаються, можливо, її трішки відчистити, то буде видно. Тут пише «Сибірська монета». Ну, вообще ульот, блін. Оце, оце заліково, звісно, це супер. Кайф. Кайф, друзі. Коротше, джекпот сьогодні. Супер. Берем, рухаємось. Ось такий класний сигнал. Така яма. І є якась монеточка. Що за монетка? Невідомо поки що. Блін. Можливо, одна друга. Можливо і ні. Ну, скоріш за все, одна друга копійки Миколи Другого.
Да, друзі, на жаль, не видно. Закише, ну. Але точно імперія. Да, я бачу вензеля, це Микола Другий. Ну так. Чергова імперія. Хопа, чергова монета. Чергова монета. Дві копійочки, двадцять сьомий рік. Ні, п'ятдесят четвертий. Ну, але теж непогано. Так, глядачі. Сигнал просто крутий. Я викинув. Я думаю, що це буде монета, тому що, бачите, таке коричневе, як біля монет. І он зелене он. Так. Надіємося, що монета. А, я вже бачу. Да? Да. Да-да-да. У. Клас велика. Масони. Ха-ха. Офігіти. Масони, друзі. тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. Да. Крутяк. Це дві копійки має бути. Да. Да, друзі, дві копійки. А ну, секундочку, потрем об рукавицю. О, дві копійки. Та ти що, ще й стан такий файний. Кайф. Крутяк. <laughs> Заліково. Так, друзі, дивіться, яка, яка краса в мене випала, ну. Це був значок. Щось пише англійськими літерами, я так розумію. Прикольно. Ну, красивий капець, да? Хм. Класно, берем. Рухаємось в сторону автівки вже. Так, друзі, що ж, ми біля машини вже. Значить, дивіться, так, Серега знайшов. Е... Так, цю не будемо показувати. То якийсь зальотний тут пробігав, але його вже мочканули. Значить, самого залікового це цей рарік, е, сибірська копійка, Єлізавета Друга. Ну, монета просто залікова, шкода, трішки стан підкачав, но тим не менш, е, це дуже нечаста монета, прикольно. От, радянські, ранні, пізні. Далі другий Серега теж наколотив, тут просто капець. Німецька, до речі, є одна.
О, з орликом. Мідячки. Мідячки, совєтики, ну коротше, все, що хочеш. Теж підвісочки якісь. Вже не буду розкладати. А вон ще копієчка царська. Так, і у мене оце якесь ботало. Дивіться, наче отерте, воно як посріблене чи що.
Максим теж непоганий.
Ну таке.
Гру.
Так, ну і. О. Ну, це мої. Саме залікова це двушечка, просто стан неймовірний. Неймовірний стан. Рідко в такому трапляються. Коротше, степ тішить капець. Третій, четвертий виїзд ми туди. Четвертий виїзд і повні кармани. Супер. Все, друзі, дякую всім за перегляди. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте відоски. З вами був YouTube канал Азарт. Тримайтесь.